Добрий день усім. Сьогодні у нас середина травня. На кінець-то пішов дощик. Дивіться, який чудовий дощ класний. Капає, якраз такий він невеличкий. І якраз можна прогулюватися під зонтом. Під зонтиком. Вже поналивало, дивіться, за ніч, скільки поналивало. Щас зараз розпуститься ще горіхи. Вон які, дивіться, маленькі вже горішки оцвітуть. Зараз вам покажу, дивіться, які чудові. Ух ти, маніпусики, дивіться, маніпусики цвітуть горіхи. Тут і тут. Які маленькі, зараз вам покажу. Ось такі малюпусики. А, клас. Ще таких малих не бачила. Вон які вони класні. Вже постригли першу траву, бо вона вже така виросла майже на пів метра. Хоч і не було дуже сильно дощів, але все рівно. Вон які вже, бачите, поналивало скільки води. Вишні, черешні, вон які, дивіться, які класні. Ой, як люблю таку погоду. Ну так, якось, як сказати вам, скільки? дев'ять, може десять градусів. Не дуже сильно. От я класно, що одягнула чоботи резинові, дивіться, які вони чобітки. І можна отак іти собі і не переживати, що промокнуть. Отак от не що переживати, що промокнуть у тебе ноги. Тому що які, е, які не одягнеш чоботи, все рівно, все рівно намокнуть ноги. А тут класно, не намокнуть. Отаким чином можна собі йти і не переживати. Спеціально в мене для таких погод. Я навіть взимку в них ходжу. Покажу вам, які класні зараз розцвіли вже квіти цвітуть. Вон який гарний водозбір. Який чудовий, дивіться, який класний водозбір. Або аквілегія фіолетовий. Вони ще тюльпанчики деякі не хочуть, правда, відкриватися на таку погоду. Такий чудовий дворик, я це люблю. Завжди багато квітів. О, вже півоні розпустилися. І ці гарні розбите серце. Теж цікаві вже троянди на підході. І півонії. Ці красиві такі півончики. Іріси. Аквілеї чудові. Які біленькі. Або водозбір вони ще називаються.
От, що тут у нас ще? Троянди різноманітні. Ой, різних багато квітів, півонії ще розпустяться. Що тут у нас теж аквілегії, бузок білий ще, аквілегія фіолетова і така рожева. Красива. А тут ще покажу вам білу аквілегію і маки. Вон які маки, дивіться ще. Декоративні, красиві. Аквілегія біла гарна. Вон які маки вже теж перецвіли. Так, зараз вам ще покажу, що тут цікаво. Там вам нічого. І там ще покажу вам трошки. В цьому дворику гарні дуже квіти. Весь час цвітуть. Така краса. О, тут водозбор взагалі і білі, і отакі якісь двоколірні. Ці дуже гарні. І фіолетові, і якісь такі цікаві. Це у нас півонії темно-фіолетові. Ой, які красунчики. І маки, і такі гарні маки поперецвітали. І ці такі фіолетові гарні красунчики. Котик тут гуляє, цей котик тут завжди живе. Гарний такий красунчик. Так, підемо ще вон які ще доцвітають гарні бузочки. Он скільки вже води, бачите. Колись раніше казали, що на те біле, це просто пильця з дерев. А колись казали, що це якась радіація. Так смішно. В дитинстві пугали радіацію. Це така пильця якась різних з дерев. Вже зараз вже багато вже поперецвітало і цвіте дерев. Так, і зараз вам ще покажу, як там поживає наш гарний сквер. Класно, в дощову погоду ніхто не хоче дуже сильно виходити. Небагато людей. Он який чудовий тут бузок. І липа. Дивіться, липа вже скоро зацвіте. Вона вже випустила свої оці такі. Дивіться, які класні квіточки скоро будуть липові. Можна липу скоро збирати на чай. Хто любить липу? Пишіть. Он ще там бузок доцвітає, який красивий, дивіться. Це такий фіолетовий, ніжно-фіолетовий. Він самий ароматніший. Які красиві тут квіточки. Біленькі, ці біленькі яблуньки теж перецвітають. Красота! Ой.
Травка яка зелена. Вон які чудові обліпіх. Обліпіха, дивіться, яка велика. Ой, обліпіха кажу. <laughs> Ця, боже, забула. Підкажіть назву цю, цієї обліпіхи. Боже, алича, алича, о, все. Бачите, щось я вже просто в одній руці зонтик, в іншій у мене бутилка з водою, я ж йду по воду. Це так пішла по воду. І в третій руці у мене мобілка. Дивіться, який чудовий сквер. Розквітнув. І оці кущики, мені вони так подобаються. Такі жовті, шикарні кущики. Боже, яка краса. І там і, і червоні кущики гарні. О, яка красота. Яка краса. Вони такі, наче восени, да? Навіть там квіточки вже якісь біленькі такі будуть. Вон, дивіться, які, такий спеціальний сорт якийсь такий цікавий. Там зелена травичка, да, постригли. Жовтенькі кущики. І червоні оці гарні. Такі теж якісь, не знаю, як вони називаються. Дуже гарний скверчик зробили. Шикарно, люблю сюди прогулюватися. Яка красота. Собачки ходять теж одягнуті. І тут шикарні різні камінці лежать, миються. Яка у нас погода, дивіться, яке небо сьогодні захмарило. Ну, класно, хоч трохи помиють. Цю нашу пиль приб'ють. Оці зараз розпустяться різні трояндочки, будуть плестися отак на цю конструкцію спеціальні. Такі деревця, камінчики. Тут можна сісти на лавочці, да? І медитувати біля цих камінців, таких наче ти біля моря. Ще не вистачає якогось фонтанчика. Так би було повністю як море. Вон, бачите, люди середина травня, люди ходять в куртках, в пуховиках, в шапках. І я так само, так ж само хожу. Вийшла прогулятися. Такий дощик невеликий, думаю, прогуляюсь. Дуже класна така арочка у нас. Там от розетка. Все, всім гарного чудового дня. А я піду собі далі прогулюватися. Пока-пока. Дякую за подобайки, лайки. До зустрічі в нових відео. Пока-пока-пока.